Гляньте, як прикольно видно форму рестового стопа і бамперу. Зразу видно, що рестайльчик. Короче, у нас чехол від якогось джипа. І він так ледь-ледь наліз, але ну нормально, так все одно набагато ліпше, ніж без. О, сніг тепер не на машині, не в машині, а на чехлі. Так, трохи підрозібрав, в принципі, швидко все вийшло. А що лишилось? Цей кондиціонерний, патрубки, зняти цей щиток, я поки що не знаю, як він знімається, треба дивитись по тісу, бо я так намагався його вищовкнути, але боюсь зламати. Скинути розпорку, виняти цей акум, зарядити, чи можна прямо на машині. Знизу я все вже розібрав, вихлоп, кардан, всі захисти, корпус фільтра. Вон, дивіться, стільки от всякого розкрутив. Мабуть, уже решту в понеділок, вже руки помив, вже чисті. Я навіть не переодягався, вже, блін, грязний, як чертеня. Ну, решту вже, я думаю, що в понеділок. Може, зараз ще викачаємо фріон, бо я його не випускав, щоб не забруднювати атмосферу повітря. Ну і на сьогодні точно все. Дивіться, що з лонжиком. Тут навіть трохи є. Будемо міняти його повністю. Я вже замовив. Він мені, до речі, вже прийшов, треба його забрати з почти. Бачите, тут уже я... Тут були мазі, тут була пластмасова таке кріплення. В ній стояв ЄБУ двигуна, і там ще блоки деякі, я так розумію, він розділює напругу там різну. Викачуємо зараз. Оцей от осушувач кондиціонеру треба буде зняти. Пару шлангів, пару патрубків, карданчик, ходовку і, в принципі, можна дропати, там знизу вже все розібрано.
Так, покажу вам, в принципі, таку саму машину, тільки тут дорестова морда стоїть бампер від M5 і лазерні дорестові фари. Вона виходить в M5 луку. Ось так от має виглядати рівна наша біла 540. Це треба буде ще купити ці планки, оці штуки треба буде купити. Розпорки цілі, панель ми купили, замки купили, трос капота цілий, цю треба купити. Фари. Фари будуть Shadow Line з чорними такими штуками рестайлові. Бампер у нас вже є, задній вже навіть стоїть. Ніздрі купили, шторка. Виходить, бампер тримається і шторка на цих, на жабрах таких. Ось, бачите, вони закриваються, відкриваються, коли машині там треба, вона сама все вираховує, коли треба. І там знизу теж стоять, але тут не видно. Ця штука інша для реста, тобто виходить, треба міняти цю, фари, решітка, бампер, і там під бампером ще пенопласт. І знизу нижня штука, вона така сама, але там іде кріплення інше, треба буде нам, до речі, його докупити. І шторка теж інша. І в принципі все, морда рестова стоїть. Крила, капот однаковий. Резинку ще треба буде. От там щось приїхало без цих от частинок, без шторки, без цього, це розкручене було. Ну, але докупимо. Так, далі Рома вже після мене почав знімати двигун. Ходову розібрав. Привода, раз, привод, два, привод він зняв. Залишається там зверху трохи там осушувач кондиціонеру, якісь шланги і буде його витягувати. Хоче витягувати з підрамником, просто його вверх і все. Ну, може так трохи зручніше. І що хотів показати, дивіться, народ. Бачите, вон лапа? Наче ціла. Бо не видно нічого, тепер дивіться. О!
Коротше, погані новини. Ще підклинює рейка. О, прикольно, фонарик. А чого вона може підклинювати? Бо удар був по колесу. І через це зігнуло, скоріш за все, вал. Вона має прокручуватися, вона от зараз лежить, ми пробували крутити за той шків, той, що на який ставиться карданчик, то воно взагалі там не прокручується. Має прокручуватись більш-менш там, ну, трошки сили треба прилагати, але взагалі мінімум. А воно прям заклинуло і все. Тобто дуже сильний електромотор, коли їдеш на машині, то воно давало крутити, але ну, дуже велике навантаження на електромотор, і він скоро крякне.
Как Bmw, помнишь, эти ботинки со штанами, кирзачи торчат, а тут спит такой, да, лежит.
Ну все. Лопнула ще лапа двигуна, треба буде поміняти вона на двигуні. Підрамник куплений, подушка двигуна теж репнула, треба міняти. Цю треба дивитись, може жива. Все майже як у мене. Зараз зніму оцю штуку. Термоекранчики, фоткаю рихтовщику. Можливо, ще це познімаю. І чекаю згоди, щоб відправляти на евакуаторі машину. Зараз покажу двигун ще знятий. Кому цікаво, ось так виглядає G30 без двигуна. В принципі, нічого нового. Ось наш поломаний лонжерон. І дивіться. Не знаю, мабуть, так не видно. Коротше, видно, що ця балка рівна, а ця балка трошки так і так.
Ось так виглядає новий лонжерон до G30. Мені головне, щоб була правильна сторона. Бо буде fail. Але ж замовляв по номеру, тому має бути все добре. Так, його навіть тут кидати не хочеться. Кину в салон. Тут у мене ще шторка лежить. Значить, нічого гострого немає. Шторка рестова, якщо комусь треба щось підсказати, то я можу дати скинути номер. Коштує шторка десь 200 євро. Все, привіз G30 на евакуаторі. Ну, як, не я привіз, евакуаторщик привіз. Вигрузили. Тепер стоїть, чекає своєї черги, запчастини всі є. Я поки що привіз тільки підрамник і лонжерон. Це для початку цього вистачить, а потім довезу панель, бампер, там різні кріплення. Але це вже буде після Нового року. Сьогодні у нас 27 число, 27 грудня. Все, їду додому, чекаю новин від хлопців. Так, пакую панель і везу на рихтування для G30. Так, чітко. Закриваю я стараюсь завжди вручну, щоб не винесла мені скло випадково. Так, поки хлопці грузять машину, покажу, що тут у нас. Тут у нас вже лонжерон майже готовий, вирішили все-таки цей зробити. Але з нього буде братися частина. Ось до вона. Це кріплення підрамника. Його просто треба замінити, бо воно криве там все. А отут от ці всі шматки, ці всі посилювачі, Віталій сказав зробить.
Народ, гляньте. Пацани виправились. Дуже класно покрасили, дуже класно зробили. Це рідний лонжерон, це не міняний. Тут он все нормально, по-людськи. Так, тут, типу, ну, краще вже не зробиш, бо тут треба спеціальний пістолет, так як завод нанести нереально, але, ну, непогано вийшло насправді. Тут оця штука рівна, там он теж все відрівняли, все зробили. Блін, ну я задоволений роботою, круто вийшло. Так, сижу вже в 540. Зараз будемо заїжджати на Евік і до хлопців на станцію. А там далі, не знаю, сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень, коли у них буде місце, як тільки буде, то ставимо двигун і забираю додому, і вдома потрошку вже почну збирати. Роботи ще багато, але головне, що порихтовано. Да. Так, п'ятішка відправляється. П'ятішка відправляється, а я їду, у мене ще один проєкт підробот. Да. Трошки занижений Евік. Так, збираю 540, хлопці закинули двигун, я збираю там ходову, такі всі дрібниці, масло залив в редуктор. Ставлю от рейку, тут вона стає, але видно, що не чітко. Тут також не чітко. Тут плюс-мінус, а тут взагалі. О, заміщення таке, що навіть болт не вийде засунути, я так гадаю. Якщо і вийде, то воно злиже різьбу. І плюс до цього воно дуже важко крутиться. Тобто зазвичай береш тут, починаєш вліво-вправо шевелити, і воно нормально має їздити. Ця рейка прям взагалі не двигається. Руль крутиш, виходить, але прям тяжко він крутиться. Так, воно коли подає напругу, то вона крутить, але я на 98% впевнений, що вал зігнуло і тому воно туго ходить. Коли поставиться, збереться, то я думаю, що по ній будуть помилки і вона довго не проживе. Плюс я її не зможу зараз прикрутити. Шукатиму рейку, треба її міняти. Номер.
Так, народ, я на станції. Вчора трошки збирав 540, зібрав низ, але треба буде ще міняти рейку. Сьогодні збираю верх, виганяю, забираю, мабуть, додому. О, я тепер в робочій худі. Потроху робота йде, але ще тут вистачає, що робити, але зробимо. Так, сьогодні у нас 4 березня. Да, 4 березня, вон моя четвірка. Он G30 540 без радіаторів, зібрана з мотором. Зараз її завожу, заїжджаю на евакуатор і везу її додому, вдома вже потрішки збираю. Руки брудні, але зате, знаєте, який вигляд у машинки. Ну, кайф. Так, ну, з'їзд буде такий самий, як заїзд. Відео у мене вже є, тому не буду знімати, просто зніму, як під'їхав евакуатор. І, ну, поставлю зараз машину в гараж. Ви ставайте, мабуть, під горочкою, трошки, ну, от на горочки. Да, я вниз з'їду, хочу заїхати сюди задом і в гараж мордою, так, щоб мені хватило місця. Да. Вона їде. Так, біла в гаражі. Робот по ній дуже багато. Багато чого там розібрано, треба розібрати, зібрати. Поки що буде стояти в гаражі, тому що там не все зібрано, щоб лишня вода нічого не потрапляла, бо ця машина коштує як дві моїх четвірки, мабуть. І плюс ще й не моя. Тому все треба акуратненько, обережненько, щоб потім вона радувала і не було по ній ніяких проблем. Ну, виглядає вже круто. Фари ці шедоулайновські. Крута машина. Що, збираю на цю запчастини. Збираю запчастини. Спочатку охолодження, щоб цю панель всю зібрати. Ці дуги є одна стара, одну нову купив. Повністю охолодження, всі ці там штуки. Коротше, підкапотка спочатку робиться. Фари, фонарі, подушки, лобове. Ну, лобове, в принципі, можна і завтра поміняти, але хай поки що таке буде. Лобове, потім всі там пластики і так далі, підгонка, пороги і на малярку. Або навіть спочатку на облік, а потім на малярку.
Ой, не знаю, скільки часу в мене піде. О, зараз у нас 4 березня, у мене ще червона. У мене моя синя там такі дрібнички. У мене їде 330 є і ця. Ну, буду робити всі по черзі, всі по можливості. Ну, реально, та чекає запчастини. Ця от, поки та чекала, стояла, зібрав двигун, пригнав. Синю теж я он 3 дні був час, і поки хлопці тут ставили двигун, то я там форсунки собі поміняв. Тут засунули. Рома зібрав там кардан, вихлоп і так далі. Я вставив привода, підключив всі рычаги, під'єднав, проводку на двигун, ну, щоб вона заводилась і їздила, і от вигнав. Витратив 2 дні, бо реально не пам'ятав, що де як стоїть, зі всі рычаги і так далі. Це Рома розбирав. Я по пам'яті там наугад, по каталогу розбирався, як його зібрати, зібрав. Плюс паралельно ще знімав, коротше, весело було. Треба трошки відпочити, щось тиждень такий був нелегкий. Добре. Побачимось у наступному кадрі.